Ну, куди ж ти йдеш, Рижик? Не треба до собаки йти. Отак їм покажи. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Вийшла трошки прогулятися на двір. Погода у нас сьогодні непогана, але я вже не можу дочекатися весни. Здається, що ця зима безкінечна. Особливо важко, що такий мороз, холодно. Ми звикли, що зима тепла, а цього року трошки холоднувато.
Придбали отаких песиків. Ну, це сучки, правда. Тепер хоч не скучно, можна вийти на двір, трохи з ними побавитися. А то так, п'ять хвилин вийшов і в хату. Роздивляється. Оця з синім ремішком Джесюнька — це наша, а це з зеленим — це чоловікової мами. Але будуть поки жити разом, бо в нас є сарай з опаленням, з буржуєчкою, то їм разом не так буде холодно. До весни побудуть, зараз такі морози сильні. О, рижик. Ну, бачите, що хоче кота погризти. От вредна собака. Зараз їм тільки що й забава. За котами ганяться, дам оцією рукавицею. Дам, Джінка. <laughs> Дам. Не можна. Дуже-дуже вредні собаки. Хочуть гризти кота. Да? Рижичок, малесенький. Що це, каже, ви сюди за вредних таких собак поселили? Не дають тепер котам і проходу. На дворі дубак конкретний, вітер ще такий, а в тепличці затишно. Її прикрило снігом, він не спав. О, тут замерзло зсередини. О, бачите, як кришиться. Лід. Земля мерзла там, де сніг розтав, де було мокре. Ну тут так, добряче снігу накидав чоловік, розтало. Якби ще, то ще підкинули. Рядок шпинату живий, ще й доволі непогано при такому морозі виглядає. Не знаю, чи буде з нього толк. А от салат, що ти хочеш в камеру, да? А салат майже пропав. Червоний, дивлюсь, там одиниці, а зелений таке щось. Он таке щось. Не знаю, виживе, виживе. Ні, ні, він, правда, не политий був. Ну, Так і буде. Рядок петрушки там теж, дивлюся, примерзло, але петрушки нічого не буде. Вона себе нормально почуватиме. Оп, не видно. От петрушечка. Ну, петрушки нічого не буде, звісно. Треба її прикрити. Так, трошки прикрию. Ось такий морозяка всередині. Замерзла моя календула, цвіла до останнього. Навіть, о, з квіточкою замерзла. У великій теж сніг розстав. Капусти вже немає. Отакі мерзлі залишки курям лежать. Закоцюбло все.
Отак, друзі, день від дня. А тепер іду в хату, беру чашечку чаю, стаю біля вікна і рахую горобчиків з чайком і виглядаю весну.